Мама — дозвільна система, коли я до себе чуттєва, коли я в контакті з собою, коли я до себе ніжна, коли я турботлива, коли я відпочину, коли я буду відкладати, якщо в мене немає ресурсу, коли я подумаю над тим, щоб ресурс був, як мені наповнити. І це наша внутрішня мама. Поздоровляю! Ти фактично за одну нашу зустріч уже відчула і відшліфувала частково свою турботливу, люблячу, чуттєву маму. Це гарний крок. А тепер дивися, я тобі добавила, да? Добавила ще програмку, що ще є внутрішній наш тато. І тато наш той, який не лише, дивись, не лише треба, щоб ти була в контакті і дозволила щось собі, а щоб і твій внутрішній оцей тато, да, ну, субособистість, щоб він пробудував шлях, щоб була навичка організації цього, да? Бо ми все одно живемо в реальному житті, є якісь плани, є якісь відповідальності перед людьми і так далі, і так далі. Тому чуттєва частина наша дозволила нам потурбуватись про себе, а організаційна, така а-ля батьківська наша внутрішня частина субособистості, вона стратегічно організувала. І увага, важлива інформація для тебе. Коли ти навчишся одночасно це робити, особливо другу частину, увага, саме для тебе я зараз кажу про другу частину. Чому? Тому що коли у нас оця друга частина не дуже сильна, тоді ми в напруженні щось робимо по життю. Бо не дай Бог там, ну, щось не справлюсь, щось не встигну, десь в сроки, десь люди, десь підведу, десь ще щось. А коли ти, дозволяючи собі, це чуттєва частина, ще й пропрацьовуєш організаційну частину, пропрацьовуєш логіку і стратегію, декілька варіантів рішення, то тоді твоя чуттєва частина ще більше довіряє твоїй організаційній частині. Да? Це як внутрішня жінка довіряє внутрішньому чоловіку твоєму. Да? І да, тоді в процесі ти йдеш в легкості, бо ти знаєш, що ти організувала, що ти знаєш сроки, ти знаєш, що до коли треба зробити, де є запас відпочити, а де є, правда, треба вже сама з собою домовитись, що отут я все-таки встану, це зроблю. Тоді оце таким чином якби формується внутрішня гармонія такого сильного тата і ніжної мами всередині, і потім підростають в чуттєву, сексуально насолоджуючуся життям жінку, внутрішню нашу частину, і сильного, турботливого, стратегічного, масштабно мислячого, відповідального внутрішнього чоловіка. Коли це згармонізується в людині, гармонізується, то тоді в житті ми підтягуємо такі ж самих людей. І пара, от, ну, в твоєму випадку, да, щоб нова пара була в тебе, то коли ти Оці дві стратегії збалансуєш, і оцей твій внутрішній чоловік буде отаким, да? То тоді і реальний чоловік, він прийде отой захищаючий, чіткий, бо всередині в тебе також пробудоване це. А коли воно не пробудоване, тоді хаоса так багато, що залишається лише хвататися швидко щось робити, напружувати себе, а інколи психологічно чи фізично насилувати, заставляти себе, щоб, не дай Бог, щось не сталося. Угу. Як тобі відгукується те, що я от якби проговорила? Тобто твоя друга частина добудувати треба, да? Перша в тебе легко пішла, а тепер другу. Відгукується те, що я сказала?
Так, відгукується, але
Угу.